У Луцькій громаді із зарплатного фонду дошкільників ЗАБРАЛИ 4 мільйони. Про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбуці депутатка Луцькради від фракції «Громадянський рух Свідомі» Алла Надточій. Під час крайнього засідання сесії Луцькради, коли обговорювали зміни до бюджету, я з колегами-депутатами зауважила, що із фонду заробітної плати закладів дошкільної освіти ЗАБРАЛИ 4 мільйони гривень. Така зміна видалась для мене дуже дивною, адже зарплати у дошкільників й так не є високими. До того ж, у такий непростий час ми навпаки мали б заохочувати людей залишатися тут, на Волині, й мати достойну оплату праці, а не шукати її за кордоном, зазначає депутатка у своєму дописі.
Ми в одному із перерозподілів знімаємо 4 мільйони гривень заробітної плати в дошкільних закладах, вихователів, помічників і всіх решта, хто там є. А яка причина того, що ми знімаємо аж 4 мільйони гривень? На що, садик якийсь закриється? Чи фактично ще середина року, можна сказати, ну, ще до кінця року досить багато. Чи не заслужили наші працівники, якщо навіть буде економія заробітної плати, отримати премію до свого свята, яке буде відбуватися не так вже й далеко?
Натомість очільниця департаменту фінансів Лілія Єлова пояснила, що справа у тому, що не відбувся перерахунок збільшення заробітних плат на державному рівні, так званої тарифної сітки.
З 1 квітня не запроваджена нова тарифна сітка. Мало бути підняття з 1 квітня. Коли формувався бюджет, в роз'ясненнях Мінфіну і в інших документах мова йшла про те, що з 1 квітня буде підняття тарифній сітці. Мінімальну заробітну плату 7100 до 8 тисяч підняли, нову тарифну сітку не запровадили.
Однак, як наголошує Алла Надточій, все ж, якщо депутатами від початку року були закладені у бюджеті ці гроші, то можна було б їх додати працівникам у вигляді премій. Це була б лише додаткова мотивація для працівників дошкілля, адже саме вони закладають базу розвитку та цінностей нашим малятам. Це треба цінувати, резюмувала депутатка.